Так, Тоні, в тебе є 170 гривень. Тобі бабуся дала їх, так? Ти хотів робота. Так? Добре. Дивись. Але ти ще хочеш піцу, наскільки я чув тільки що, правильно? Дивись, так от в тебе є ці гроші. Ти можеш за ці гроші купити або піцу, або якогось робота. Що ти купиш?
Піцу.
Піцу, так?
А на день народження.
На день народження. Тобто ти ці гроші відкладеш чи ти як? Будеш тримати до дня народження?
Ну, мені ну, так. Ну, мені бабуся може ще може дасть.
Ну, може дасть, а може не дасть, в бабусі, і в маму, і в тата, і всіх не так вже багато грошей, щоб кожен день тобі давати. То ти подумай, от в тебе зараз є гроші, тобі дали от стільки. Тобі хватить ці гроші, може не може, а хватить їх і на піцу, або на робота. Але на піцу і на робота разом не хватить. То що ти вибереш, що ти купиш? Чи може краще ці гроші трошки ще потримати і потім щось купити?
Піцу на день народження.
Але те день народження не скоро, трошки пізніше, що ти будеш тримати весь час ці гроші?
Так.
Так, не будеш їх тратити?
А я в інший раз знаю, яку черепашку запрошу. Мою любиму саму Лафей.
Ну добре, котик, давай, швиденько доїдай і в садочок треба.
Мені дуже подобається Лафей черепашка ніндзя.
Давай. То що, ми ці гроші не трогаємо, так? Хай лежать, чекають свого часу. Не будеш їх сьогодні тратити? Не будеш нічого купляти, так? Ну добре, давай, гама.